Вітаю, друзі! Я командир батареї піонів, наші квіточки, які е, на даний момент знаходяться на напрямку на півдні України, роблять все те для того, щоб ворог не міг просуватися по нашій території. Так, друзі, дивіться, як відбувається дійсно бойова робота на передовій розрахунком два і сім квіточками сорок третьої бригади. Другому один снаряд, вогонь. Вам вітання прямо з передової. Дякую вам за те, що ви нам допомагаєте. Завжди залишайтеся з нами, допомагаєте нам. І ми будемо робити так, аби лише оці квіточки нищили нашого ворога. Готов? Слава Україні! Мій підрозділ разом ізі мною має потребу в електромережі. Ми проживаємо в степах, де на даний момент немає можливості мати якусь електромережу. Маємо два генератора, які дійсно вже зі своїх ресурсів вони не зможуть витягувати ті потреби, які нам потрібні, тому що нам потрібно заряджати радіостанції, щоб вони були завжди заряджені, щоб отримувати завдання і сигнали від старших начальників. А також ж побут, який нам потрібен, то маючи, маючи морозильні камери та холодильники, щоб наші ж хлопці мали сили. Хочеться, щоб воно все працювало, нам потрібна ваша допомога. Хочу залучитися підтримкою усіх волонтерів, які на даний момент все ж таки допомагають Збройним силам. Закликаю вас усіх до того, щоб ви надали, надавали допомогу і надалі, і допомогли на даний момент моєму підрозділу провести електромережу в наш же ж район зосередження. Реквізити для допомоги будуть під цим відео. Слава Україні, слава нації та Російській Федерації. З вашою допомогою наші ж ці пушечки будуть їб під, а ми будемо тільки вас захищати. Слава Україні!
Щоб лани широкополі, Дніпро і кручі стали вам посеред горла, москалі їбучі!